Добрий день, суботній всім. Намагаємося перезаписати наш прямий ефір, той, що не відбувся вчора. Запрошуємо сьогодні Вікторію Леонідовну Смесову, завідувачку кафедри міжнародного туризму та готельно-ресторанного бізнесу. Зараз запрошуємо. Відправлене. А ви поки до нас доєднуєтесь, хочу сказати, що ми будемо вам вдячні. Доброе утро.
Добрий ранок, добрий ранок.
Добрий ранок, Вікторія Леонідівна. Вважаю, що сьогодні буде все добре, і ніхто нам не перерве наш прямий ефір, як то було вчора. Технічні неполадки з-за того, що в нас не було світла і не було інтернету. Починаємо спочатку. Вікторія Леонідівна в нас завідувачка кафедри міжнародного туризму та готельно-ресторанного бізнесу. І нам сьогодні трошечки розкаже, чому при обранні вищого навчального закладу на що ви будете, як сказати українською, на що ви